Вітаю, друзі! Дитина з підозного щура Небензя в Організацію Об'єднаних Націй почав розповідати, що Україна нібито якимось чином тероризує дітей в Криму. Нібито ми ведемо обстріли, і страждають діти, страждають цивільні. Але річ у тім, що Росія свідомо створює щит з дітей та цивільних, звозячи їх на територію тимчасово окупованого півострова. Наприклад, вони спеціально вивозять дітей з території Білгородської області, з території Воронежської області, з території е, тимчасово окупованих в Україні областей. Вони набирають дітей та відправляють у Крим для того, щоб потім створювати картинку того, що Україна нібито обстрілює цивільних людей, які туди приїхали відпочивати. Але давайте подумаємо, як це виглядає в реальності. Наприклад, є група дітей, яка знаходиться на території Білгородської області, де, в принципі, неспокійно. І замість того, щоб відправити їх, наприклад, кудись, де більш безпечно, вони беруть групу з двохсот, трьохсот чи чотирьохсот дітей та відправляють їх у Крим, використовуючи їх як щит для своїх систем П П О, для своїх військових баз, для свого флоту та інших воєнних об'єктів, які є легальними цілями. Нормальна б людина, нормальний представник би влади ніколи цього б не зробив. Ба більше, ООН продовжує бути, по суті, майданчиком для російської пропаганди, який вони використовують для того, щоб давати аргументи тим, хто лобіює інтереси Росії, хто допомагає Росії інформаційно атакувати постачання зброї Україні для того, щоб Росія могла вбити якомога більше українських громадян, захопити якомога більше українських територій та взяти у заручники якомога більше українців.